З вами передача «Спілкування».
Е, так, Сергійович, дивись, зараз буде питання з тих, яке нам задавали підписники.
Так.
Пам'ятаєш, ти залишав історію?
Да.
Е, дивись, чи важливо е, користуватися контрацептивами? Як ти вважаєш?
Дивися, так, я вважаю, що потрібно користуватися констр... Кон... Ко... Коротше, треба користуватися резиновими костюмами обов'язково, бо воно забігає, запобігає так само небажаної вагітності, це раз. По-друге, запобігає певної, може якась хвороба може бути в когось з партнерів, також запобігає. Треба користуватися ними обов'язково, поки е, пара, хлопець з дівчиною, поки вони не розуміють, чи вони готові створювати сім'ю в майбутньому. Є таке, знаєш, що хлопець з дівчиною можуть просто зайнятися цією справою просто для удовольствия, так можна сказати, на одну ніч. Обов'язково треба користуватися. Ситуації є різні, треба обов'язково користуватися резиновими костюмами. А ти як вважаєш, Дім?
Тут Сергійович краще і не скажеш. Отут наші думки з тобою зійшлись повністю.
О, я радий.
Да. Того, хоч, хоч раз ми з тобою в спілкуванні зійшлись думками.
Да. З вами була передача «Спілкування», а свою думку пишіть в коментарях.
Спілкування.
Пішли купляти, мене немає.
Нема? То йдемо.
Нема де купити.